Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми виграли Казуо Якубіцкая з Японії технічним нокаутом в другому раунді дуже швидко. Другий раунд тільки, дивіться, 25 секунд пройшло, і ми його таки змогли перемогти. Арбітр зупинив бій. Сьогодні я планую вивчити ще один удар, а потім після цього вже прокачувати рівень супермен-панчів і цього удару, який ми сьогодні повинні вивчити. Але спочатку треба вибрати собі суперника. Ми 25 зараз в рейтингу. І не будемо відступати від свого плану, і будемо потрошку, послідовно будемо вибирати собі суперників, щоб якнайдовше протриматись в цьому World Fighting Alliance, щоб просто прокачати свого бійця. А то виходити на реальних бійців Mma з скілами 64 – це самовбивство. Це самовбивство, тому ми будемо потрошку додавати собі класу суперників. Клас суперників буде рости. Ось 24-й наш сусід по рейтингу Білі Метсен. І давайте з ним і проведемо. Так, тут просимулюємо. Поки що немає тих поєдинків, які б ми хотіли подивитись навіть. Тому поки що симулюємо. Так, ну і починаємо давайте з тренування. З тренування, а потім вже будемо вчити новий прийом. Так, ми, бачите, прокачуємось більш-менш однаково. Тобто у нас немає такого провалу в скілах. І давайте. Ну, кардіо, треба прокачувати кардіо. 66-66. Якщо пройдемо більш-менш ці шини. Ну, давайте спробуємо. З цими шинами, ми з ними не дуже дружимо, але треба вчитися. Треба вчитися, нарешті, їх перевертати правильно. Ну і поїхали.
Okay, let's flip that tire.
Поїхали. Так. Ну давай, ну давай. Так.
Nice, keep that intensity.
Є. Ну, нехай так, хоча я хотів на 90 градусів.
We are breeding explosiveness.
Добре, коли є два варіанти і все-таки крутишся не туди.
Too easy, keep it going.
Ай-яй-яй-яй-яй, от перша помилка.
Don't get tired on me. Flip it.
Так, ну непогано, це вже непогано було.
There we go. That hard work is Off.
Давай, на 180 градусів завжди легше, ніж на 90.
You're making it. That's it. Muscle it over.
Так, три зірочки, це вже добре, це вже добре.
Everything is coming together.
Ну і знову помилка, 180 взяли, а не 90.
Get it moving. Don't stop.
Але отут головне зараз. Так, і навіть більше балів буде.
This is going to make you more explosive. Looking see that hard work pays off.
Може, часу більше витратили, звичайно, але... Так, тут немає різниці в яку сторону.
Almost there.
Да давай, що ж ти такий слабенький.
Keep it up.
І... Дивіться, ми можемо на 4 зірки виконати, якщо зараз перевернемо.
Come on, get that tire over. There we go.
І тут вже не встигнемо.
Almost there. 10 seconds.
Звичайно, тут вже не встигнемо. 5 секунд. На жаль, і ще й помилились в кінці, але 4 зірки має бути, так?
Push, push. I wish every session went that well.
Зараз подивимось. 4 зірки, і нам дають 66 сили і 66 кардіо. Я радий. Я радий, що ми пройшли таке важке тренування на максимум. Так, ну і тепер Camp Session. І вчимо. Давайте подивимось, що ми вже вивчили, щоб не помилитися. Так, ось тут десь. Ні, тут якраз можна подивитись ranking, тобто рейтинг. Ну, ми зараз 25-ті, і є ще навіть, дивіться, створений грою Фабіану Соуза, який обігнав Пайхао та Гарсію, реальних бійців. Якийсь небезпечний. Мабуть, супер вундеркінд талант. Так, де My Fighter? Ось My Fighter і техніка. Superman Jab у нас є. У нас є Superman Punch і Right Back Fist. Окей, тоді ми повинні вивчити сьогодні удар ногою. Удар ногою. І в клубі City USA щось таке. Ось. Так, я хочу вчитися. І повинен він називатись якось Right Back Kick чи щось таке. Ось. Right Back Kick. Right Back Kick — це просто буде шалений удар, якщо ним влучити і його прокачати спочатку. Звичайно, б не завадило. Right Back Kick. Все. Буду вчити. Буду вчити. І потім вже підемо прокачувати спочатку Superman Punch, потім Superman Jab і ось цей, який зараз вивчимо. Бо потім ми приєднаємось до одного з клубів і тоді вже прокачаємо і Backfist та інші. Так, зрозуміло, як це робити. Ну і тепер треба виконати тричі. Це не так важко. Хоча, дивіться, він прикривається. Два, і треба третє. Все. Чудово, у нас тепер є такий удар, але ним не можна зловживати, тому що він відбирає дуже багато витривалості. Цей удар.
Так, ну і ми готові вже битися. Ось так. Давайте якось подивимось деталі. З Манчестера Білі Метсен. The Kid. Прикольне у нього прізвисько. Ну і ми готові розпочати бій. My Fight. Поїхали. 5-0 у нас поки що, але кожен бій може бути програшним. Все-таки це Mma, і тут можуть вдарити дуже сильно, влучно і одразу вирубити. Ну, як і в боксі, але в боксі ми все-таки дуже грамотно бились, тому і не програли. А тут хто його знає. Білі Метсен, Денис Deni3D. 24 роки. Метсену нам 19, 5,7, він трошки нижчий. Ну і поїхали. Давайте привітаємо. Все, привітали. Поки що не будемо випробовувати свій новий удар. Поки що будемо бити відпрацьованими. Ну, дуже повільно, до речі, він робить Супермен панч. Я просто, коли тренувався реальними бійцями, на жаль, тут своїм бійцям не можна тренуватися, то вони швидко це роблять, а у нас дуже повільно летить. Опа! Та невже? І що, не зупиняє? Ні, не зупиняє, ми щось призупинились трошки, Так, треба вставати, треба вставати. Вставати, бо зараз submission якийсь буде. І це буде зовсім неправильно. Так. Ох, непогано. Зараз можемо нокаутом! Нокаутом можемо. Зараз все, це нокаут. Повинен. Що, він встає? Ну давайте тоді забивати до кінця і так. Right back kick. Непогано спрацював. І отак от швидко ми виграємо цей бій. Ну це поки що цей альянс тут не такі круті бійці. В самому UFC там буде капець, там так не виграєш, там так можуть нас виграти дуже легко. Там дуже швидкі бійці. Але я відчуваю, що ми ще не готові, все-таки не готові виходити на UFC. Бо ще й арсенал ударів у нас не прокачаний, та й самі пункти. Ми от тільки зараз, може, заробимо на нове тренування, новий level тренувань. Виграємо технічним нокаутом в першому раунді.
Чудово. А що це у нас так? Хіба я таку ставив радість? Ну, нехай буде так. Чудово, дуже швидко виграємо. Ну, ось так. Ось так. Але ще раз повторюю, що не завжди так буде, далеко не завжди нас. Особливо дуже важкий період — це коли з цього альянсу переходите на бій з реальним бійцем. І це капець. Дуже велика різниця між ось такими Білі Метсенами і, наприклад, Пайхао. І можете одразу пропустити дуже багато ударів і програти. Тому треба завжди, завжди бути сконцентрованим. Так, ну що, нас не визнали ні боєм року, ні боєм вечора, нічим. Submission of the Night у Аарона Орілі. Knockout of the Night Кім Чанг. Так, ну і бій. Fight of the Night Орілі Райт. Ось так. Ну і нарешті у нас 28 тисяч, а це означає, що ми заробили на новий level тренувань. Зараз подивимось, який нам треба. Що у нас найшвидше прокачується, мабуть, кардіо. Мабуть, кардіо найшвидше прокачується. Хоча хто його знає. Зараз подивимось. Все одно треба купляти буде всі. Так, і нам дають спонсора на вибір. Iron Star. Ну, мені все одно, якщо чесно, давайте Iron Star.
Your fighter can have up to 10 contracts with sponsors.
Так, 10 контрактів у нас, чудово. Давайте купимо. Давайте купимо Upgrades, Training і, мабуть, кардіо все-таки будемо купляти. Другий level. До 85 зможемо прокачуватись. Так, кардіо. Давайте кардіо перше купимо. Так, ну а наступне будемо або speed, або footwork. Ну, побачимо. Побачимо, ще до 25 тисяч нам треба багато працювати. Ну і все. І все ось так швидко. Ось так швидко, неочікувано. Все-таки бували бої із гіршими бійцями, і якось довше. Ну, цей пропустив. Цей пропустив і тому отримав одразу по голові і впав. Впав. Я хотів, якщо чесно, нокаутом його виграти, але потім побоявся, що все-таки він якось відновиться і submission якийсь зробить. Deni3D на 24-й сходинці, 65 у нас overall. Я казав, що якщо у вас немає 70 хоча б, ну не знаю, 70, 75, 70 — це така нижня межа, то можете навіть не виходити проти ось таких, як Гарсія, Пайхао, подивіться, у них 85, 86 і більше. 85 — це мінімум. Для реального файтера Ну і тому треба прокачуватись. Наступний бій, мабуть, проведемо проти Волкера, якщо нам дадуть. 68, у нього більший скіл. Ну і також будемо підвищувати рівень удару. Тобто в наступній серії я вже буду не вчити новий удар, а прокачувати Супермен Панч. Це перший, який буде, щоб він був сильніший, кращий, швидший, ну і взагалі ефективніший. Ставте великі пальці вгору нашому бійцю. Якщо ви хочете продовження проекту, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!